Так, сесію виконав, клієнту відписав. Вже завтра заберу посилку. Треба покормити кокоса і йти спати. Чому ще не придумали холодильник з прозорою дверкою, щоб можна було обдумувати, що поїсти, не відкриваючи її?
Я вже сьогодні цілий день у клітці, навіть не випускали погуляти. Треба розім'яти лапи. От роззява, міг би і більше уронити. М, Морква. А що у нас у цій кімнаті? Угу, ялинку поставив, про подарунки подумав. Точно щось є і для мене. Можливо, більша клітка буде. Е, Ой, ой, у клітку назад я не хочу. Збирається і мене із собою не бере. Можливо, у нього є інша криска. О, це мій шанс. Ще зовсім трохи, ще зовсім трохи і свобода.
Кокос, ти куди? Повернись!
Нарешті, нарешті я на свободі. Цікаво, а якби я прилаштувався би у якомусь ресторані, я міг би стати рататуєм. І навіщо люди кожен день сюди виходять? На вулиці нічого цікавого.
Less lane.
Кокос, йди до мене. Скоро у тебе буде більша клітка.